Семінар-тренінг «Екологічна освіта та просвіта учнів загальноосвітніх шкіл» організовується в Чернівцях вже не вперше. Кількість учасників щороку збільшується, адже педагоги розуміють, що еконавчання дітей є досить важливою справою, і ці знання їм знадобляться, яку б професію в майбутньому вони не обрали.
Я думаю, що ми з цього тренінгу візьмемо для себе, для своїх учнів, для своїх шкіл, для вчителів нашої школи, для батьків, для громадськості багато нового і понесемо для того, щоб розробляти ще більше проекти і брати в них участь.
Екологічне навчання у цій школі проводиться досить активно. Окрім предметів поглибленого вивчення біології та екології, учні Рингацького навчально-виховного комплексу беруть участь в транскордонному проєкті «Україна-Румунія, Республіка Молдова» з назвою «Малі річки Буковини».
Через наше село протікає річка Ринга, яка впадає у річку Прут. І ми розробили бізнес-план очищення річки Ринга, а також укріплення берегів Ринга, насадження нових насаджень, укріплення берегів річки Ринга.
Семінар-тренінг складається з двох частин – практичної та теоретичної. Для педагогів було роздано і спеціальні посібники.
Дві з них це дві частини, це експерименти. Тобто це експериментальна частина, те, що ви можете робити в школі, не використовуючи жодних приладів, жодних хімікатів, все з підручними матеріалами. І ці експерименти на рівні університету. Є така книжка, це «Екологія в схемах, таблицях та малюнках». Це теоретична екологія, це вся теоретична екологія. Вона у дуже простому такому простому сприйнятті. Тобто все у малюнках, схемах і таблицях.
Як організатори, так і учасники семінару тренінгу переконані, що екологічне навчання необхідно проводити ще з початкової школи.
Екологія – це така політика, яка не має меж, яка повинна бути дуже важливою для любої країни, для любої людини. І ось наше завдання – навчити саме таких дітей, які просто будуть патріоти своєї країни і будуть любити свою землю і захищати свою природу.
Після проходження семінару тренінгу педагоги отримують відповідний сертифікат. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.